І всім привіт, з вами Плеєр, ви на серіалі Problueplayer, двадцята сезон, тридцята серія, фінал двадцять частина два, і ми розпочнемо. Ти! Я знаю, що я можу пограти, але я не все рівно тебе не боюся.
Активація суперформи.
Хм. Активація моєї форми. А, мені здається, що вона надто швидка.
Ти куди?
А, він вже тут? Так. Вже атакує. Потрібно втікати. План мій такий. Так. Тут.
Він прийде?
Так.
І?
Ти ж казав про мій план.
А, та, точно, план.
А він стріляє.
Ти де?
Потім. Та де він? А?
Ну все. А! Якого біса?
Дементо!
Що? Я нічого не бачу.
А. От втік. Він йде. У мене є. Він йде.
Злізай.
Ні. Суперклон.
Ко...
А, ні. Суперкол.
І що ти чекав?
Е, ну, приблизно, що повернуться камні.
А я за, за тебе сам піду, що я тебе забив. Якого?
Ти не можеш підійти. Ой.
Ну все.
А, так, а, є. Все, мене вже є. А от ти, ти ми побач.
А, забери.
У мене одне одне питання. Де Астрат?
А, Астрат, я його. А,
Кажи!
а, ну він.
Кажи!
Він на горі. Я його за- закрив в ямі.
Ти програв.
Ти думаєш, що я може просто так піду?
М. Наче не хочеш так іти, я навіть зроблю сам, сам це зроблю сам. Попрощайся. Доброго польоту.
О, ти крутий! Ти переміг його! Без суперкамнів.
Ну так, е, селянин.
О, це круто. Я думав, що ти слабий, але вже тепер ні. Я бачу, ти що зможеш.
Так. Тільки головне мати розум.
Е, Ну і швидкість.
Добре, тепер йдемо шукати Астрата. Що він закрив Астрата в горі, наче це не бути десь близько.
Так. Тільки я не знаю, де може бути Астрат. Астрат! Я не можу вибратися. Давай. Добре, дякую. Як? Я його переміг. Без суперкамнів. Хм. Добре, чудово. Так, бачимо село п'ятнадцять. Ну, Деактивація. Нарешті це все закінчилося. Надію, що більше це не повториться. Звільнив Астрата? Так, так, звільнив. Надіюсь, це вже кінець. Я теж надіюся. Ну, добре. До побачення. До побачення, Херобрайн Блек.
Люцифер, я і знову йому програв. Ну, буває. Програв. Нам якась наприклад, допомога. Кого? Я знаю когось, хто може нам допомогти. Це мій дуже давний друг. Хто? Лорд Песі. І як він нам може допомогти? Знаю. Він його може перемогти. Він нам може дуже добре допомогти. Е, добре, йдемо. І? Хто це? Він? Це твій лорд Песі.
Чого ви сюди прийшли?
Мій друг Problueplayer Зе програв одному хлопчу.
Якому?
Одному надоїдливому землянину, який я програв.
Хто це?
Це Problueplayer. Я надіюсь, що ти можеш просто мені якось допомогти.
Так, а вже ж, я вам можу допомогти його повністю його знищити. Не тільки його, його команду, або навіть все його ціле село.
Допомогни нам такийсь лорд Песі.
М? Добре, Problueplayer Z. Чекай завтра, ми завтра щось з тим зробимо.
Я теж на це надіюся, лорд Песі.
Добре. Завтра зустрінемось.
Та, надіюсь.
І всім до побачення, з вами був Problueplayer. Всім goodbye!